Доброго дня, дорогі ліцеїсти! Мене звати Денисевич Данило. Я закінчив ліцей у 2021 році. Я був головою учнівської ради ліцею протягом 2 років. Всі мої дні у ліцеї були дуже насиченими та яскравими. Та найбільше мені згадуються дні здоров'я, коли ми разом з класом та усім ліцеєм виходили на свіже повітря, щоб пограти в різні ігри, такі як футбол, волейбол чи якісь інші змагання. Я дуже сумую за тими часами. Я дуже хочу повернутися до ліцею, побачити усіх вчителів, моїх друзів, однокласників. Зараз я навчаюся у Канаді, в провінції Манітоба, у коледжі під назвою Асінабон. Я дуже сумую за всіми вами та бажаю вам здоров'я.
Де би ви, де би ви, де би ви, де б ви не були, про ліцей завжди згадуйте та дивіться вперед, рухаючись до мети.